Не стесняясь признавать свои ошибки, был неправ. Все хотели хорошей судьбы. А я хотел стать суперзвездой. Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста. Из руководства нашей страны. Настало время появиться, начиная с 22-го. Я выезжаю, приезжаю, выезжаю, приезжаю.
Скандальний репер Потап раптово нагадав про себе. В Іспанії артист дав інтерв'ю блогеру з РФ Юрію Дудю і зробив низку гучних заяв. Говорили і про особисте, і про кар'єру, і про війну. Зокрема, Потап вперше розповів, як виїхав за кордон і чому не до кінця відмовився від російської мови. А ще репер шокував тим, що під час великої війни мав розмову із головкомом Залужним.
В Киеве у меня состоялся разговор с Валерием Залужным.
Про всі деталі ми розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож Олексій Потапенко поспілкувався не з Єфросініною чи Дьоміним, а з російським блогером-журналістом Юрієм Дудем. Інтерв'ю тривало понад 3 години. І одне з перших запитань від Дудя, якого визнали у РФ так званим іноагентом, було, чому все ж таки музичний продюсер дає інтерв'ю росіянину, а не представникам українських медіа. На що Потап, недовго думаючи, відповів.
Если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал: я не розумію вашої мови. Я отказался бы давать тебе интервью вообще. Я человек, я работаю, я живу. Мне интересен ты как собеседник, интересна твоя аудитория.
Та найцікавішим все ж стало інше, бо Потап розповів, як йому вдається заїжджати та виїжджати з України під час війни, коли для звичайних чоловіків виїзд закрито. Так, за словами Потапа, він уже неодноразово повертався до Києва під час повномасштабного вторгнення і виїжджав до Європи знову.
Я не понимаю, о чем идет речь, потому что я постоянно въезжаю в Украину и выезжаю из Украины. У меня есть легальный способ это делать.
Йому це вдається через різні інстанції, і все офіційно та законно.
Это не просто нужно проходить часть бюрократическую, вот, но я за это время выезжал по разным причинам через разные инстанции.
На запитання Дудя про соціальну справедливість таких виїздів Потапа, коли іншим чоловікам вони недоступні, український репер почав прикриватися донатами та допомогою, яку він надає фронту. Ба більше, після початку Великої війни він навіть мав розмову із Валерієм Залужним, який дав йому батьківську настанову допомагати захисникам так, як він може.
В Киеве у меня состоялся разговор в то время с главнокомандующим Валерием Залужным.
За такой отцовский диалог.
А война уже шла.
Да, по-отцовски подошел, пожал мне руку и сказал: помогайте фронту.
Угу.
Ваша задача помогать фронту всем, чем можете.
Також він наголосив, що різні люди з України дзвонили йому із проханням продовжувати робити те, що вони вміють. Коли Дудь уточнив, хто саме дзвонив, Потап відповів: із керівництва нашої країни.
Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. А вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Звичайно, не оминув Дудь і розмови про Зеленського. І, звичайно, робив це провокативно. Блогер вирішив дізнатися у репера, чи має він питання до голови держави за проблеми в країні на третій рік повномасштабної війни. На що Потап заявив, що він їх не задасть і що не потрібно закидати бруд. Далі журналіст додав, що після таких теплих слів про Зеленського багато українців справедливо відзначать привілеї подібної дружби.
Ну, понятно, что ты в одной с ним команде и пользуешься благами, которые...
Да.
Подожди секундочку. Ну, теми благами, которые тебе близость там, к нему или к его команде может давать. Например, свободно перемещаться по миру.
Потап вирішив вже не відповідати на запитання, а лише заявив, що продовжуватиме підтримувати Зеленського.
Это президент воюющей страны, президент моей страны, которого избрал мой народ. Его надо поддерживать в такой ситуации. Я его поддерживаю.
Крім того, Потап нарешті розповів і про те, що робив у теробороні. Він заявив, що під час свого перебування у ТРО йому видавали зброю, яку він навіть тримав у руках.
Давалось оружие, это время, когда патрулировали улицы, когда делали фотографии в военной форме. Все это было, как и все. Но успели все в теробороне. Ни в чем серьезном не поучаствовали, но успели попатрулировать, поездить с пацанами.
Ще восени 2022 року Потап заявив, що попросив батька подати від його імені заяву до територіальної оборони. Я сказав батькові, хочу їхати на фронт на передову. А він каже, у тероборону запишись для початку. Я кажу, запиши мене в тероборону. Так я і записався в тероборону заочно і вирішив, що буду далі робити те, що вмію. Тоді у мережі з нього почали насміхатися, і на репера звалилося шквал хейту, оскільки на початку Великої війни він перебував за кордоном. Репер обурився і навіть показав фото заяви, яку він написав для вступу до територіальної оборони.
В то время, это такое время, когда все записывались в тероборону.
Також Потап розповів у інтерв'ю про свої поїздки до Росії після 2014 року. За словами артиста, у РФ у нього була компанія, яка орієнтувалася на ринок саме росіян. Після 2014 року продюсери з командою почали закривати всі проекти в країні-агресорці. Однак це не стосується одного приватного виступу та присутності у відомому ток-шоу.
Понимаю, что происходит.
Ну как, это же весна была, там как бы якобы референдум случился.
Смотри, мы не понимаем от украинских, мы слушаем украинские новости.
Мы не понимаем, этого не комментирует, власть не комментирует, не объясняет. Мы до конца не понимаем ситуацию.
При цьому Дудь нагадав артисту, що у 2017 році його дружина, співачка Настя Каменських, була гостею у шоу Івана Урганта «Вечірній Ургант». До речі, програма транслювалася на пропагандистському каналі «Первий». Після цього російський блогер не зупинився і нагадав Потапу ще й фіт, що не вийшов з Ольгою Бузовою. А з нею він запропонував записати трек у 2020 році. До слова, наразі артистка завзята фанатка диктатора Путіна і була нею ще до повномасштабної війни проти України. А ось Потап зараз перебуває у списку артистів, яким на 50 років заборонено в'їзд до Росії.
Я всегда хотел быть запрещенным. А в России тем более. Это честь для украинского артиста быть запрещенным в России. Это значит, что ты уже насолил так насолил.
Ну, за кілька днів до виходу інтерв'ю Потап був також у центрі уваги, коли засвітився на передвесільній вечірці українки в мексиканському курортному місті Тулум. На заході 43-річний виконавець на підпитку розважав публіку російськими піснями. Відповідні відео публікували у своїх соцмережах присутні на гулянні. На одному із оприлюднених записів можна побачити, як продюсер стоїть на сцені із чаркою в руках та вітає молодят з їхнім святом. Після урочистої промови Потап швидко випиває алкогольний напій і одразу замовляє наступний шот.
За вас, ваши друзья, за ваше счастье. До дна. Нехай все
Варто зазначити, що захід репер провів російською, а більшість пісень, якими він розважав фанатів, були виконані мовою країни-агресора. Серед композицій прозвучали треки колективу «Мозги Ацятя», а також хіт дуету Потап і Настя «Не пара». Разом із присутніми на заході він заспівав трек Софії Ротару «Хуторянка». Зараз реакція українського суспільства на інтерв'ю Потапа різниться. Наприклад, Слава Дьомін, який неодноразово кликав репера на інтерв'ю, на своїй сторінці написав: «Гарної дороги в інший шоу-бізнес, Олексій. Я знав, що знімалося це інтерв'ю. Для мене це показник того, що людина свідомо пішла із українського шоу-бізнесу. Шкода». Та відреагував не тільки Слава Дьомін. Джері Хейл написала на своїй сторінці таке: «Прошу вас всіх не дивитися інтерв'ю Потапа та Дудя і цим самим не просувати російський канал, не просувати псевдоукраїнський контент і не підіймати перегляди ролика, а отже заробіток росіянина, який платить податки».
Журналістка Аліна Доротюк відреагувала коротко. Вона написала на своїй сторінці таке: «Коли з дна постукали». Не стрималась також і Раміна. Вона прокоментувала вчинок продюсера так.
Щойно сестра прислала, я дивлюся, що Потап у Юри Дудя, і думаю, блін, все-таки розумні люди правильно кажуть, що бути українцем – це не тільки народитися в Україні і мати український паспорт. Бути українцем – це спосіб мислення і спосіб мислення, так. Скільки інтерв'єрів українських пропонували Потапу записати інтерв'ю, в тому числі я, неодноразово. Він написав, що ні я, ні мої підписники до цього не готові. Ну да, Юра Дудь, при всій повазі до Юри, готовий.
Насправді така позиція не дивує, адже з початку 2022 року Потап почав втрачати довіру в українців. І все через те, що після початку повномасштабного вторгнення він виїхав за кордон і тривалий час не повертався. Коли ж повернувся, поїхав знову. А потім ще й почав дивувати українців раптовими заявами чи новинами, які з'являлися у ЗМІ.
Я і є твій справжній папа.
Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до суми 100 мільйонів.
Іспанське ТРО, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани. Це той, що у Московії при всіх знімав штани. Hey USA, what's up? It's your boy Потап.
From?
I'm from Ukraine.
Ukraine. Sir, could you tell us one of your favorite quotes in your language?
Що тебе не вбиває, те тебе не вбиває.
А що про Потапа думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.